На Олександрійського міського голову Степана Цапюка складено протокол про порушення ним закону України про засади запобігання та протидії корупції. четвертого жовтня в приміщенні міськради працівники Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю Міністерства внутрішніх справ України повідомили мера Олександрії про складений відносно нього протокол та запропонували з ним ознайомитись. Відразу після приходу правоохоронців, так би мовити, на допомогу міському голові прибігло декілька його заступників, після чого в кабінеті стали вирувати емоції. Але емоції керівництва міста ні до чого не призвели. І протокол вручений був саме міському голові. Однак він відмовився офіційно ознайомитись з ними. Правоохоронці присутності понятих зафіксували відмову та передали матеріали на розгляд суду. Суть корупційного правопорушення в існуванні конфлікту інтересів Степана Цапюка. Адже всупереч антикорупційного законодавства він не попередив про те, що його син є власником фірми, яка хоче викупити чималу земельну ділянку в місті. Крім того, рішення про викуп приймалось і за його особистої участі, що заборонено законодавством. Цікаво і те, що викуплялась земельна ділянка по вулиці Куйбишева, сто, де розташовується комерційний об'єкт, база з продажу будівельних матеріалів «Купава», як об'єкт промисловості. Таким чином, вартість оренди була явно занижена, а недобросовісний орендар не є обов'язковим потенційним власником. До речі, саме ця база фігурувала в минулорічному скандалі з продажем комунальних бордюр на приватній базі будматеріалів родичами заступника мера. На думку правоохоронців, своїми діями Степан Цапюк порушив норми законів України про засади запобігання і протидії корупції та про службу в органах місцевого самоврядування.